Здоров, чуваки. Оце ось Legend of Animals, Masters of Jurassic. Володарі юрського періоду. Зараз ми відкриємо і дізнаємося, хто тут взагалі є. Я думаю, це стегозавр.
А я думал, сова.
Так, то щось не. Це він і є.
Одне питання. Хто передає голубці у пакеті від чіпсів?
Це так круто. Вау. Він такий приємний.
А пахне як.
І ще й з ним є такий ось буклетик. А що ж у буклетику? Тут нас показують усі фігурки, які тут є. А так ось виглядає передня частина. Ось сама фігурка стегозавра показана. Ось він і є. А ось те, як, можливо, виглядав стегозавр у реальному житті. У стегозавра найменше співвідношення розмірів мозку до тіла. Їхній мозок був розміром з футбольний м'яч, а тіло приблизно з автобус. Ну, тут видно у порівнянні. Ну, я думаю, їм цього вистачало. Тут ось далі написано це ж саме, але на англійській мові. Стегозавр означає ящер, вкритий пластинами. Коли жив 155 мільйонів років тому. Ну, давно. Довжина 9 метрів. Вага 3,5 тонни. Представляєте, це який він був великий. Особливість: мав кістяні пластини на спині. Вони були досить легкими та вкритими шкірою. Спосіб харчування травоїдний, розмір 3 з 5, вага 2 з 5, агресивність 1 з 5. Ну, він був такий добрий. У нього якраз є такі ось пластини. Я пам'ятаю, от, можливо, ви знаєте гру таку під назвою SPORE. І в ній якось робив стегозавра. Може, фото знайду і воно з'явиться. І ось, якби, цей стегозавр, який я зробив у SPORE. Такий ось морда, у нього такий клюв крутий, очі.
Видеть мой глаз?
А по цьому гребеню не скажеш, що він був дружелюбний. У нього такі ось величезні ступи.
Тому що він же сам великий такий. Гляньте, таке у нього пузо. У нього тут така ось такі градієнти, де від помаранчевого до зеленого. Є такі круті, дуже деталізовані, промальовані всюди. Такі гребні. І, до речі, існує теорія, що у нього був додатковий мозок у хвості, щоб він міг швидко реагувати, коли до нього підходить ворог. У нього підходить ворог, він бере так його. Це якби мозок цей розуміє, коли його кусають. Він бере так його, ну, і відбивається.
На, серьезно, ты же не верил.
І ось тут є навіть язик. І погляньте на таку динозаврську таку шкіру, як у ящера. Тут ось на пузі логотип з баба. Ну, це, власне, компанія, яка виготовляє дані фігурки. Це вже другий із серії цієї. Може, я усю не буду збирати. Це просто якийсь таких крутих самих. Беру, мені прям він дуже подобається. Всередині у нього пінопластові шарики. Він доволі великий по розміру. Я ось можу лінійкою поміряти. 19 см в довжину і 11,5 см у висоту. Він такий дуже великий. Це ж Максі, там написано. От він такий великий. Так що він виглядає спереду, знизу, зверху, збоку, ззаду. Ну, такі ось тут шипи великі, класні. І він ще вміє так розтягуватися. І його можна так жмякти, тут звук прикольний буде. От якраз буде і друг до минулого, ну, до минулої фігурки із цієї серії. Для того, щоб дізнатися, що то за фігурка, просто гляньте на посилання в коментарях і в описі під цим відео. Я там прикріплю. Такий крутий прям. А тепер перевіримо, чи зможе він стояти. І він справді може стояти. Во, гляньте. Це круто. Можна навіть, не знаю, якісь стоп-моушен анімації з ним робити, де він там, не знаю, переміщується там, жує щось. Такий він класний. І що ж, дякую за перегляди. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення, чуваки. До побачення, чуваки.